Так, друзі, всім привіт. Е, Хотів би все ж таки невеличкий е, провести урок з приводу назви файлів, як у нас водиться. Ця система за основу взята з е, архіматики, тому принцип він іде звідти. Давайте покроково розберемося, що до чого. Перші літери — це в нас скорочена назва або адреси, або вулиці, або якась специфічна назва. Що мається на увазі? Що якщо у нас проспект Перемоги, ми, ну, не дуже вдало, але назвали його П Б Д. Якщо у нас вулиця Липинського, то це Л П Н. Якщо це вулиця Волецька, то це В Л Ц. Тобто з цим зрозуміло, зрозуміло, це просто скорочення. Далі йде літера. Це номер ділянки. До прикладу, Вулецька у нас є за одною адресою дві ділянки. І для того, щоб розділити перша чи друга ділянка, ми ставимо ось цю цифру. один, два, три і так далі. Бо по тій же Горішній, поблизу ділянки у нас є три ділянки. Буде Г Р С один, Г Р С два, Г Р С три. Далі, найскладніші <laughs> стадії проєктування. Є окрема табличка, де вказано, що ППшка це у нас P, Е П це у нас Schematic Design, буква S, проєкт це Design Development, це буква D, Construction це C, і далі, в принципі, пішли ті літери, котрі вам не дуже потрібні. Із них зауважу, що є ще інвест-альбом і так далі. Якщо це стосується усіх стадій, то ставиться клаві... е, літера Z. Тобто запам'ятовуємо, робимо собі таку чернеточку і просто запам'ятали кожного разу і дивимося, і розуміємо, яка з цього всього є стадія. Далі у нас йдуть там C. Ми розуміємо, що це у нас, ага, C, це у нас Construction Design, тобто це робочка. Далі йдуть дві цифри. Що це значить? Дві цифри — це черга будівництва. Перша черга, друга, третя черга і так далі. Тобто, якщо ми кажемо, що у нас робочка першої черги, то ми називаємо C нуль один. Якщо у нас робочка без черг, тобто ми розуміємо, що це все, вся ділянка, то ми пишемо C нуль нуль. Далі йде літера A, B, C, D. Це мається на увазі офіційна стадія коригування. Тобто, якщо це перше коригування, то це A, якщо друге коригування, то це B, і пішло. Якщо без коригувань, це перша подача, перше виконання проєкту, то це просто C нуль нуль. Тобто, якщо у нас є перше коригування, то пишемо A. Далі.
Номер об'єкта будівництва згідно генерального плану. Тобто це, умовно кажучи, номер нашого будинку. Якщо ми кажемо, що ми виконуємо на у нас не ділиться воно на об'єкти, це один об'єкт або ще щось, то ми пишемо просто три нулі. Що це, це означає, що це загально. Якщо ми робимо робочку лише там на перший будинок, то ми робимо нуль нуль один. А якщо це перший будинок і перший пусковий комплекс, або перша черга, або ще щось, то ми пишемо нуль нуль один точка один. Тобто, в принципі, розписано всі об'єкти, перший пусковий, перша черга, перший будинок. В принципі, теж це, в принципі, зрозуміло. Далі, абревіатури. Зазвичай люди пишуть А Р, К Р і так далі. Ми ж приймаємо все ж таки за основу принцип архіматики, так як ми з ними постійно працюємо і стикаємось. Тому ось у нас є перелік тих розділів і їх скорочення. Тобто, якщо ми кажемо, що це архітектурні рішення, то ми пишемо A, якщо інтер'єри, то A I, якщо концептуальне рішення, там креатив A C, деталі A D, конструкції Structural C, там і так далі. Пішли, пішли, дивимося. Все от у нас, в принципі, тут є. Якщо ми не розбиваємо, знов таки, якщо ми не розбиваємо на якісь підконструкції, то ми пишемо Z. Далі. Підсистема. Якщо ми окремо зберігаємо файл якийсь конкретно там або покрівлю, або типовий поверх, або розрізи, або ще щось, то ми враховуємо ось цю підсистему. Тобто L це levels, і дивимось там L нуль один, нуль два, нуль три, L R це roof, значить покрівля. Якщо S, то це sections, sections нуль один, нуль два і так далі. Elevations це фасади, E нуль один, нуль два і так далі. Якщо ми зберігаємо весь об'єкт, то в принципі можна просто прописати Z Z. Це означає, що це про все йде мова. Далі. Там якісь підсистеми, не знаю, воно в архіматиці є, ми його не дуже використовуємо підсистему і сутність. Це просто прописується, що мається на увазі е, конкретніше цього файлу. Мається на увазі, що це, е, до прикладу, варіант такий-то від такого числа, варіант такий-то, там перший, другий, третій, варіант нуль три, там від Іванова Олексія, або ще щось. Тобто, тобто це сутність. І далі дата. Звертаю увагу, що коли ми нумеруємо файли, коли ми, в принципі, створюємо папки або ще щось, то ми завжди пишемо рік, місяць, день. На англійський мотив, на американський, тому що потім його простіше в файловій системі шукати. Тобто у тебе спочатку йде рік, потім місяць, потім день. І воно тоді, тоді нормально структурується в самій е, папці. На вид спочатку воно все дуже складно, але по факту, коли ти з цим розберешся, то в цілому е, це досить зручна схема. Е, до прикладу, у нас є project якийсь. Ми кажемо, що у нас стадія C, тобто це робочка. Пишемо нуль нуль, це означає, що у нас е, без черг, що А це у нас перше коригування, що будинки тут враховано всі, що це архітектура, що підсистеми у нього нема. І конкретно ми зберігаємо тепи всього комплексу після першого коригування. Це ж саме стосується, до прикладу, ось Project D нуль два. Це означає, що це стадія проєкт, що це друга черга, що це перший будинок, що у нас є буква H, ми дивимося, що у нас H, що це опалення, вентиляція. Z Z це означає, що це всі підсистеми. Далі V, тобто це варіант від двадцять першого нуль шостого двадцять третього. Дивимось, варіант від двадцять третього нуль шостого двадцять п'ятого по другій черзі будівництва будинку нуль один. Те ж саме стосується наступний, допустимо. Project крапка один. Це означає, що проект на першій ділянці, це стадія P, без черги, без будинку на всі будинки, архітектура без підсистеми, тобто це всі файли, що це V нуль нуль три, це третій варіант архітектури всього, всієї цієї ділянки її архітектури. Далі, до прикладу, Project D нуль нуль, зрозуміло, нуль нуль нуль, A Z Z, з цим все понятно, V нуль нуль три, username. Тобто ми кажемо, що це варіант третій якогось конкретного е, виконавця. Тобто там Іванов, Петров, Сидоров і так далі. З цим розібралися. Я думаю, що е, після цього відео має трошечки питань з назвами відпасти. Е, складно спочатку, але коли привикаєш, це звично. І ми зараз користуємось всі цією системою, тому коли ви звикнете, вам буде набагато простіше. Тому використовуємо цю систему, не придумуємо нічого свого. Якщо будуть якісь запитання, ставимо їх персонально. Всім дякую.